У світі, де всі говорять про логіку та раціональні рішення, ми часто забуваємо одну просту істину. Саме бурі відкривають нам тих людей і ті двері, що здатні змінити все. Уяви, тебе кидають посеред хуртовини, прирікають на смерть, а в останню мить хтось відчиняє двері. Чи не диво це? І водночас, чи не нагадування, що доля приходить тоді, коли ми найменше готові? Скільки жінок жили з думкою, що їхня цінність вимірюється обіцянками інших? Скільки чоловіків вірили, що самотність – їхня єдина доля? Але правда інша. Життя завжди має свій сценарій, і він рідко збігається з нашими планами. Тому те, що спершу здається зрадою, часто стає подарунком. І лише ті, хто витримує холод, здатні по-справжньому оцінити тепло. Чому ця історія викликає такий відгук у серці? Бо кожен із нас мав свої хуртовини, зради, втрати, моменти, коли хотілося здатися. Але саме там ми знаходимо друзів, любов, нові шляхи. Хуртовина – це не кінець, це перевірка, чи готові ми до нового початку. І якщо хтось відчинить тобі двері, все твоє життя може змінитися за одну ніч. А тепер уяви, що ця хуртовина твоя. Що б ти зробив, аби не лише вижити, а й відкрити для себе шанс на інше майбутнє? Можливо, відповідь уже поруч, просто ти ще не наважився її побачити. Уяви собі, темна ніч, завірюха виє так, ніби сама природа випробовує твою витримку. Самотній чоловік гріється біля печі, коли зненацька чує стукіт. Хто ж наважився йти в таку негоду? Коли Остап відчинив двері, він побачив Оксану, знесилену, з посинілими пальцями, майже непритомну. Це не просто зустріч двох людей. Це символ того, що справжні події, які змінюють долю, приходять несподівано. Іноді життя само підкидає тобі шанс. Головне – не прогавити його. А тепер подумай, скільки разів ти сам не відчиняєш двері новим можливостям. Бо холодно, страшно чи незручно. Остап не зволікав, він зробив вибір, пустив чужинку всередину. І саме в цьому сила. Рішення приймаються не тоді, коли зручно, а коли серце підказує. У реальному житті це може бути запрошення приєднатися до нового проєкту. Інвестиція в ідею, що здається занадто сміливою, чи навіть просте «так» новій дружбі. Коли він підтримав Оксану, то дав їй не лише тепло печі, а й відчуття, що її хтось почув. Подумай про власне оточення. Чи є люди, яким ти міг би стати тією хатою в хуртовині? Це може бути колега, що вигорає, або друг, який втратив віру в себе. Книга Дейла Карнегі «Як здобувати друзів і впливати на людей» чудово пояснює, щира підтримка в потрібний момент має силу перевершити будь-які слова. І погодься, є щось символічне у відчинених дверях у морозяний вечір. Це як тест долі, готовий ти прийняти виклик, навіть якщо він неочікуваний. Більшість би вагалися, адже небезпечно впускати невідоме.
Та Остап довірився інстинкту. У бізнесі це схоже на сміливість вкластися в акції, які всі вважають мертвими, а потім побачити, як вони злітають угору. Так і в житті. Завірюха завжди є, але лише ті, хто наважується відчинити двері, відкривають шлях до тепла, якого так не вистачає іншим. Карпатська хата в заметіль – це не просто прихисток, це справжній ковчег, де вогонь стає символом нового початку. Остап діє швидко, роздмухує жар, ставить горщик на плиту, дістає з полиці старий домотканий кожух. У його рухах немає випадковості, бо він розуміє, у таких умовах хвилини вирішують усе. Як часто і ми стикаємось із ситуаціями, де треба діяти без зволікань, допомогти знайомому в кризі, зробити важливий дзвінок чи ухвалити фінансове рішення, не чекаючи, поки шанс вислизне. Оксана спершу майже не рухається, та поступово тепло повертає їй сили. І ось тут важливий урок. Справжнє відродження починається з малих кроків, шматочка хліба, ковтка гарячого напою, лагідного слова. Так і в житті. Ти не відразу змінюєш все навколо. Іноді достатньо простого жесту, щоб хтось відчув надію. Подумай, чи не варто сьогодні зателефонувати тому, хто давно чекає твого слова? Варто звернути увагу на символізм їжі. Хліб і борщ – це не лише харч, це частина української душі, спадок, що зберігає ідентичність навіть у найважчі часи. Остап, сам того не усвідомлюючи, показав Оксані: «Ти тут не чужа, ти вдома». І кожен із нас може створити таку атмосферу дому для інших. Запросити на вечерю сусіда, що переживає нелегкий час, або підтримати колегу, запропонувавши йому спільну каву після роботи. У цей момент між ними зароджується щось більше за турботу. Це перші іскри довіри. Іскри, що з часом можуть перерости у вогонь, який здатен зігріти обох. Бо у хвилини, коли хтось дарує нам другий шанс на життя, у серці завжди залишається слід. І хіба не цікаво, що буде далі, коли ці двоє почнуть говорити і відкривати один одному свої історії? Подумай, як боляче вирушити в далеку дорогу з вірою, що тебе чекає нове життя, а натомість отримати лише зраду. Саме так почувається Оксана, коли говорить про Петра Калинича. Вона, мов пташка, що прилетіла у клітку, очікувала на тепло, а отримала холод і байдужість. Але тут Остап робить щось неймовірно сильне. Не питає зайвого, не осуджує, а просто бере той папір, що символізує її біль, і кидає його у вогонь.
Іноді ми тримаємося за угоди, які давно мертві, за обіцянки, які вже втратили цінність. Мудрість у тому, щоб відпустити. Коли він простягає їй гроші, це не милостиня, а жест гідності. Він мовби каже: «Ти маєш вибір, ти не рабиня обставин, ти людина зі свободою діяти». І тут легко провести паралель з нашим життям. Скільки разів ми дозволяємо невдачам чи зрадам тримати нас у кайданах. Але іноді достатньо викинути той папір болю, старий контракт, образу, невдалу ідею і почати з чистого аркуша. Давай подумаємо практично. Якщо ти колись інвестував у проєкт, який не виправдав сподівань, що краще триматися далі лише тому, що вже вклався, чи чесно визнати поразку і спрямувати ресурси в щось нове? Відповідь очевидна. Книги на кшталт «Думай і багатій» Наполеона Гілла нагадують: справжні переможці не ті, хто ніколи не падає, а ті, хто вміє піднятися і використати падіння як старт. Оксана в цей момент відчуває: вперше після приниження її біль стає легшим. Бо хтось не тільки почув її історію, але й показав: минуле можна спалити разом із старим папером. І тут народжується невидима нитка між нею та Остапом – нитка довіри. Та довіра, що може стати мостом у зовсім інше майбутнє. Але чи готові вони обидва пройти цим мостом разом? Уяви, як після кількох днів у теплі хати життя поступово входить у спокійний ритм. Оксана вже не лежить без сил, вона допомагає готувати їжу, прибирати, ставить воду на чай. Остап, звиклий до самотності, раптом відчуває, що вечері біля печі більше не такі мовчазні. Вони розмовляють про все – про місто й село, про різницю між Києвом і Карпатами, про дитячі спогади. Ці розмови стають немов ліками, кожне слово знімає тягар з їхніх сердець. Варто звернути увагу, що саме у простих справах людина пізнає іншого найглибше. Спільно рубати дрова чи місити тісто для вареників – це не лише побут, а спільний досвід, що створює відчуття дому. Іноді, щоб побудувати міцний зв'язок, не потрібні великі події. Достатньо щоденних звичок, розділених на двох. Подумай про власне життя. З ким ти можеш розділити такі маленькі моменти, щоб відчути справжню близькість? У цих діалогах вони діляться не лише історіями, а й болем. Оксана про втрату довіри, Остап про роки самотності. І тут проявляється одна з найважливіших істин. Люди стають ближчими тоді, коли не соромляться відкривати слабкості. У бізнесі, наприклад, те саме правило працює. Керівник, який чесно визнає труднощі, викликає більше поваги, ніж той, хто завжди вдає з себе непохитного.
І ось у цих вечірніх розмовах зароджується щось більше. Вони сміються над дрібницями, згадують народні пісні, навіть сперечаються про рецепти борщу. Усе це ніби готує ґрунт для почуття, яке ще не назване, але вже пульсує між ними. Адже де є тепло, щирість і розуміння, там неминуче з'являється і щось глибше. І чи не цікаво, що станеться, коли Оксана почне показувати не тільки свою душу, а й уміння, які здатні здивувати навіть такого досвідченого господаря, як Остап? Кажуть, що справжня сила жінки проявляється в дрібницях. Оксана не просто віддячила Остапові за прихисток, вона оживила його дім. Вона взяла голку й нитку, і старий свиток, який роками лежав у кутку, став знову придатним до вжитку. Вона заметала долівку, повісила рушники, принесла порядок і затишок. Це нагадує нам, що навіть маленькі кроки можуть перетворювати будні в щось глибше, ніж просто рутина. У бізнесі так само, іноді достатньо невеликого вдосконалення, щоб команда відчула натхнення. Остап із подивом спостерігав, як змінюється його хата, і разом з хатою змінювався він сам. Його самотність, наче крига на річці, почала тріскати. Коли бачиш, що хтось піклується про твої речі, про твій дім, ти мимоволі починаєш довіряти. Чи не помічав ти, як простий жест, приготований сніданок, полагоджений стілець, здатен розтопити серце більше, ніж гучні слова? Між ними з'явилися ті самі моменти тиші, що важать більше, ніж довгі розмови. Оксана сиділа біля печі, шила, а Остап, рубаючи дрова, ловив її погляд крізь вікно. І в цьому погляді було щось таке, що не потребувало слів. У нашому житті подібні мовчазні миті часто стають фундаментом довготривалих стосунків, як у дружбі, так і в партнерстві. Бо саме в тиші народжується справжня довіра. Та найважливіше, що вони почали помічати – їхнє життя набуває нового сенсу. Це вже не просто прихисток від бурі, а щось схоже на початок нової історії. Вона оживляла дім, він дарував їй відчуття безпеки. І в цій рівновазі було щось надзвичайно сильне. Але що станеться, коли хтось із минулого вирішить порушити цей новий світ? Уяви напруження цієї миті, двері відчиняються, і холод разом із небажаними гостями вривається до хати. Петро Калинич приходить не один, а з урядником, упевнений, що закон і страх стоятимуть на його боці. Він говорить тоном власника, наче Оксана не людина, а річ, що йому належить. І саме тут настає вирішальний момент. Жінка, ще недавно слабка і виснажена, підводиться і чітко каже: «Я не власність». Це слова, які змінюють усе.
Бо там, де є гідність, там руйнуються кайдани. Остап не вагається, він мовчки стає поряд, наче стіна, яка не дозволить образити її знову. І ось тут ми бачимо силу партнерства. Іноді достатньо, щоб хтось просто був поруч у найтривожніший момент. Подумай про своє життя. Хто ті люди, які стануть біля тебе, коли доведеться відстоювати свою правду? І чи готовий ти бути такою опорою для когось іншого? Адже підтримка не завжди в словах, іноді вона в самому факті присутності. Коли Оксана згадує про спалений папір, це стає символом остаточного розриву. Вогонь – не лише тепло, а й очищення. Те, що вже не має сили над тобою, повинно згоріти безповоротно. У реальному житті ми теж маємо свої папери – старі образи, невдалі партнерства, токсичні стосунки. Питання лише одне – чи вистачить у нас відваги кинути їх у вогонь і сказати «досить»? У цій сцені ми бачимо щось більше, ніж сварку про право власності. Це битва між старим світом, де жінка була річчю, і новим, де вона особистість із правом вибору. І цікаво, що саме на тлі дикої хуртовини, серед гір і снігу, народжується нова правда. Але ж чи прийме урядник сторону Оксани, чи схилиться до закону і до совісті? Уяви собі той момент тиші, коли кожен подих здається гучнішим за крик. Калинич кипить від злості, сипле погрозами, намагається тиснути на урядника, але слова Оксани залишаються в повітрі, мов криця: «Я не власність». Урядник вагається, та врешті нахиляє терези справедливості в її бік. Це схоже на ситуації в нашому житті, коли навіть система чи влада змушені визнати – правда сильніша за будь-які схеми. Калинич відступає, але залишає за собою тінь, слова погрози кинуті на порозі. І хоч він іде, його відлуння ще довго висітиме в повітрі. У такій миті легко зламатися – страх, сором і відчуття, що через тебе комусь завдали клопоту. Оксана не витримує сльози, що вона стримувала весь цей час, виходять назовні. І це природно, адже сила не завжди в тому, щоб не плакати, а в тому, щоб дозволити собі очиститися і знову підняти голову. Остап робить те, що відрізняє справжнього чоловіка. Не шукає винних, не знецінює її сліз, а просто сідає поруч і каже «Ти ні в чому не винна». Його слова як ковдра, якою вкривають серце. Це нагадує нам, що підтримка близької людини може відновити більше сил, ніж будь-які ліки. Подумай, наскільки важливо вміти бути поруч із тими, хто переживає свою бурю. Чи не цього нам бракує в сучасному світі, не порад, а простого прийняття?
У цій тиші після бурі закладається ще глибший фундамент довіри. Бо коли ти показав себе слабким, а тебе не зламали осудом, а підняли, тоді почуття зростають удвічі сильніше. І, можливо, саме ці сльози стануть першим зерном того, що невдовзі розквітне в серцях. Але що буде далі, коли люди почнуть шепотіти за спиною, і чи витримають вони натиск чужих язиків? У селі, де кожне слово розлітається швидше за вітер у полі, плітки були неминучими. Хтось шепотів, що Оксана занадто горда, інші, що нечисто тут щось із тією шлюбною угодою. Та правда в тому, що люди завжди знайдуть, що сказати. І саме тут Остап показує мудрість. Він не намагається заглушити чужі язики, він просто каже їй: «Не слухай, ти вдома, ти моя родина тепер». Це наче щит, який відбиває всі стріли. І хіба не так буває у житті? Люди говоритимуть завжди, але головне, хто стоїть поруч із тобою. Оксана, ще недавно зламана, поступово відчуває нові сили. Бо що таке людські плітки проти реальної підтримки? Слово Остапа важить більше за сотні чужих перешіптувань. Це нагадує нам, що ми не можемо контролювати чужі язики, але можемо контролювати власний дім, власне серце і те, що ми дозволяємо туди впускати. Практично це можна застосувати просто зараз. Замість того, щоб читати негатив у соцмережах, варто зосередитися на тих людях, які справді тебе підтримують. Але найцінніше, що цей досвід робить їхню єдність ще сильнішою. Бо коли вони сидять удвох біля печі і чують, як село шепоче, вони усвідомлюють: вони протистоять не лише чуткам, а й самому страху. І тут формується справжня довіра. У бізнесі чи стосунках принцип той самий. Якщо ви витримали разом чужі сумніви, вас уже майже неможливо зламати. Оксана починає усміхатися частіше. У ній з'являється рішучість залишитися, не тікати, не ховатися. Вона відчуває, що поруч із Остапом її коріння нарешті знаходить землю. І хоча бурі ще можуть прийти, вона вже знає – є місце, де її приймають такою, як вона є. Але що станеться, коли замість шепоту з'явиться урочистий день, коли вони мають зробити вибір – бути разом назавжди? Весілля під явором стало подією, яку село згадувало роками. Не було там розкоші чи золотих прикрас, але була справжня щирість. Вишиті рушники, коровай на столі, сусіди з піснями – усе, як велить українська традиція. Оксана й Остап, стоячи під кроною старого дерева, ніби отримали благословення самої землі. І тут ми бачимо істину. Справжні союзи не потребують гучних сцен, їм достатньо коріння, що тримає міцніше за будь-які печатки. Минали роки, і разом із ними зростала їхня домівка. Хата, яка колись ледве вміщала двох, розширилася, наповнилася дитячим сміхом.
Емма і Яків бігали подвір'ям, немов весняні струмки, що пробивають собі шлях крізь землю. І кожен їхній крок нагадував Остапові та Оксані. Те, що почалося з хуртовини й болю, перетворилося на життя, сповнене тепла. Оксана, яку колись називали чужою, тепер стала своєю. Вона допомагала сусідам, навчала молодих дівчат вишивати, брала участь у всіх громадських справах. Її поважали за мудрість і за те, що вміла слухати. У будь-якому суспільстві є такий момент, коли ти не лише знаходиш притулок, а й сам стаєш опорою для інших. І саме це – справжній показник інтеграції і сили. У цій тиші буднів, серед праці і турботи, зароджується їхнє справжнє щастя. Вони вже не бояться бур, бо знають, їхній дім укріплений не лише стінами, а й любов'ю та довірою. Але що буде, коли минуле вирішить ще раз нагадати про себе, з'явившись на порозі у найменш очікуваний момент? Минуле завжди має звичку стукати в двері тоді, коли ми найменше його чекаємо. Так сталося і з Калиничем. Його поява була схожа на тінь, що впала на їхній двір. Він говорив про гроші, про землю, про вигоду. Та в його словах не було ані тепла, ані справжніх почуттів. І саме тоді стало зрозуміло, він втратив найцінніше – людину, яка знайшла своє місце поруч з іншим. Оксана ж не мала ні краплі вагання. Її відповідь була спокійною, але твердою. «Я там, де повинна бути. Хуртовина не зламала мене, а подарувала життя». У цих словах урок для кожного з нас. Часто найбільші випробування стають нашими найбільшими благословеннями. Згадай приклади з історії. Скільки видатних людей піднімалися саме після того, як пережили крах. Якби вони здалися, світ ніколи б не дізнався їхніх імен. Минуло 5 років. Дім Остапа і Оксани був сповнений дитячого сміху, запаху свіжого хліба та співу пташок. Вони сиділи на лавці, дивилися, як Емма і Яків бігають подвір'ям, і відчували – ось воно, справжнє багатство. Не гроші, не титули, а можливість бачити, як твоє коріння росте, дає гілки й плоди. І це багатство не виміряти ніякими срібними монетами. Жодного жалю, тихо сказала Оксана, і її слова розчинилися в літньому вітрі. Бо справжнє щастя завжди приходить тоді, коли ти готовий прийняти випробування як подарунок. Хуртовина, яка могла стати кінцем, стала початком. І саме в цьому вся магія життя. Навіть найбільший шторм може привести тебе до тихого й теплого берега. Але чи готовий кожен із нас побачити в бурі дар, а не прокляття?
А тепер зупинись і спитай себе, скільки разів ти дозволяв бурі зламати тебе замість того, щоб побачити в ній двері до нового життя? Чи не настав час навчитися дякувати навіть за холод, бо саме він змушує нас цінувати тепло? Уяви, що твоя власна хуртовина вже позаду. Що б ти зробив інакше? Кого б впустив у своє життя? Яке рішення прийняв би сміливіше? Бо правда така: твоє завтра формується не тоді, коли все спокійно, а саме в моменти випробувань. Може, твій шанс поруч уже сьогодні. Питання лише в тому, чи готовий ти його впустити. І саме це визначає, чи залишишся ти на узбіччі зими, чи опинишся в хаті, повній тепла, сміху і нових можливостей. Тож підписуйся на канал і вмикай сповіщення, бо тут ти завжди знайдеш історії і знання, які допоможуть тобі пройти власні бурі і відкрити ті двері, за якими чекає зовсім інше життя.